Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Отець мій діє понині, і я дію. Зате юдеї ще більше намагалися його вбити, та не тільки за те, що суботу порушив, а й за те, що називав Бога своїм Отцем, віддаючи себе рівного Богові. Ісус відповів їм, кажучи: істину, істину кажу вам, не може син від себе діяти нічого, як тільки те, що бачить, як Отець діє. Бо що Отець діє, те ж саме також і син діє. Отець бо любить сина і усе йому показує, що сам діє. І більше від цих діла йому покаже, що ви дивувалися, бо як Отець воскрешає померлих і оживляє, так і син, як кого захоче, оживляє. Отець бо не судить нікого, але дав синові увесь суд, щоби усі почитали сина, як почитають Отця. Хто не почитає сина, той не почитає Отця, який послав його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто мене послав, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов до життя.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені в Христі, браття і сестри, дорога родина, всечесний наш Отче, настоятеле, пароху. Сьогодні ми є учасниками Цієї урочистості, бо так потрібно назвати похорон, урочистість, яку святкуємо цілою родиною, тому що так, як людина приходить на світ, і є велика урочистість, ми знаємо, як ми святкуємо хрестини. Але правда є така, що труна, домовина – це є сестра колиски. Кожна людина, яка приходить на цей світ, приходить для того, щоб бути тут тільки мандрівником. Якщо хтось хоче залишитись тут на цьому світі, відходить дуже далеко від Бога. Кожна правдива дитина хоче повернутися якнайшвидше до свого батька, до своєї матері. І людина, котра, як християнин, розуміє, що є на цьому світі паломником, мандрівником, вона насправді знає, що її чекає цей момент, коли буде відходити додому Отця, там, де її чекає Господь з відкритими раменами і серцем. І правда є така, що ми, як християни, сьогодні беремо урок з цієї хвилини, скажімо так, тому що це є маленький момент в нашому житті, де ми вчимося, що ми, як люди віруючі, маємо теж подбати про те, щоб наше життя завершилось по-Божому, щоб завершилось в таїнствах, в сповіді, в причасті, щоб ми удостоїлись похорону з церквою, священником. Ми знаємо і, можливо, були свідками багатьох різних похоронів, де немає церкви, немає священників, де люди гинуть, де люди не знають, хто такий Бог взагалі. І можна сказати, це є блаженна смерть, коли ми, як церква, молимось від наглої, несподіваної смерті: збережи нас, Господи. І Бог сьогодні нашого батька Петра зберіг. Чому? Тому що є церква, є спільнота, є люди, які прийшли сюди, щоб помолитись. Ми йому нічого не можемо дати. Навіть букети, навіть якісь подарунки. Це все йому не потрібне. Сьогодні йому є потрібна наша молитва, наше серце, яке щире стає перед Богом. І ми вчимося тут, на цьому похороні, що як люди віруючі, маємо настільки правильно йти в нашому житті, коли вже наші ноги перестануть йти, щоб нашими слідами люди могли дійти до Бога, щоб цей слід не провадив їх на манівці. І тому теж, як сьогодні чуємо в Євангелії від святого Йоанна Апостола, який каже, Ісус говорить: я прийшов, щоб показати вам Отця. Я прийшов, щоб виконати волю Отця. Хто мене не знає, не знає Отця. Хто виконує мою волю, слухає Бога. І насправді сьогодні є той момент, коли ми хочемо стати вправді перед Богом і запитатися самі себе особисто, чи я є готовий сьогодні йти до Бога, чи я готовий сьогодні подивитися Богові в очі, чи я не є часом цим боржником, який ще чогось не зробив на цьому світі.
Колись одного святого, такого Домініка Савіо, який помер в молодому віці, запитали, що би ти зробив, якби тобі сказали, що сьогодні буде кінець світу? І інші його друзі, які були з ним, почали говорити дуже добрі речі. Я би пішов, перепросив свою маму. Хтось каже, я би пішов віддати борги. Хтось каже, я би пішов перепросити вчительку, що домашнє завдання не зробив. А вони якраз тоді бавились, як діти, грали м'яча. І цей Домінік каже, а я би далі грав в футбол. А чому? Або я є готовий, я не маю боргів, я всіх люблю, я слухаю батьків. Кохані, чи ми сьогодні є готові сказати Богові так? Чи ми є готові, як Марія, Пресвята Діва, якої вчора праздник ми святкували Благовіщення, і вона сказала Богові так, я є готова. Нас, відомо, за радянських часів, тут старші люди вчили бути завжди готовим, але не для Бога. І це була велика помилка. І сьогодні церква каже, приготуй своє серце для Бога. І нам мішається політика в тоді ще там тих часів готовитись. Бо чому? Для кого? Для якої ідеї? Бог – це не є ідея. Бог – це є батько. І якщо для малої дитини, сьогодні теж маємо тут дітей, добре, що ви приводите їх на похорони, щоб вони молились, щоб вони вчились, що життя людське має мету в небі. І сьогодні, якщо дітей запитаєш, що таке готовність, що таке дім, то вони скажуть, що дім правдивий – це там, де мама і тато. Правдиве небо – це там, де є Бог. Немає раю без Бога. І насправді сьогодні, кохані, заохочуємо вас так від імені церкви, тому що всі ми є люди віруючі. І, напевно, кожен з вас би міг повторити ці слова, що наше життя має право бути щасливим, але якщо це щастя продовжується в небо, якщо це щастя ми можемо забрати з собою. Людина щаслива – це людина в руках Божих. Перший псалом нам говорить в Біблії, щасливий чоловік, який не слухає поради інших, який не ходить бездоріжжями, який ходить Божими заповідями. І сьогодні ми є такі заступники для нашого святого пам'яті померлого Петра, є заступники перед Богом. Хтось його знає більше, хтось менше, хтось взагалі може не знати. Я цю людину зустрічаю перший раз, але вже яка переступила поріг вічності. І сьогодні є одна правда, яка нас поєднує, так як ми читаємо в Парастасі, в молитві, що рівні є всі люди, коли похоронять нас, чи це буде царі, чи це будуть президенти, чи це будуть прості люди, Всі люди є рівні. Кожен займає це своє місце на цвинтарі, і кожен має місце в небі. І там вже не будуть тебе питати, ким ти був, але який ти був, чи ти любив, чи ти вмів пробачати, чи ти йшов такою дорогою, що після тебе по твоїх слідах можуть йти далі люди до Бога. І сьогодні, кохані, потрібно нам просити Господа, які ще є паломники. Ніхто не знає з нас, хто буде наступний. Але маємо просити Бога, щоб наше життя завжди було правдивою вказівкою до неба, щоб люди розуміли, що християнство – це дорога щаслива, трудна, важка, з Христом. Але наш вождь Ісус Христос, наш Спаситель, після смерті воскрес. І це також нас чекає. Тому ми, котрі готовимось навіть в цій реколекції до Воскресіння Ісуса Христа, готовимось до нашого Воскресіння. Це є правдива Пасха. Не то, що Ісус пережив, але разом з Ним ми хочемо пережити. І тому сьогодні, потішаючи нашою молитвою, присутністю родину, хочемо теж молитися за них, тому що для них це є найдорожча людина. І для них це є знак того, що Господь їх не залишає, що Бог є тепер батьком, що тепер вони можуть до Господа Бога взивати і можуть, як діти, казати: ти нам забрав батька, але ти будь нашим отцем. Ми хочемо тепер в тебе просити, бо батько вже не може робити, ходити, говорити. Ти нас, Господи, вчи, навчи нас Твоїх установ. І нехай ця молитва сьогодні проникає в наші серця і випрошує для світлої пам'яті Петра вічне царство в небі, щоб ми також удостоїлись колись з ним зустрітись в домі Отця Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу! Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Слуга Божий Петро, відходячи до